Radio U A Chicago.
Володимир Зеленський заявив, що Україна винесе на саміт миру всього лише три питання. Чому здувається формула миру Зеленського, які цьому є справжні приховані причини? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свої до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю дуже важливу, насправді, дипломатичну інформацію, яка безпосередньо впливає на війну України проти Московії. І, власне, все по порядку. Вчора з'явилася інформація, вона поширювалася в українських соцмережах, про неї писали деякі ЗМІ, проте підтвердження її не було. Про те, що формула миру Зеленського, так звана, на швейцарському саміті, скоротиться саме до трьох пунктів. Я про це казав в ефірі, в нашому ефірі на радіо U A Chicago. І, власне, сьогодні Володимир Зеленський сам насправді підтвердив ті вчорашні слухи. За словами президента, це ті пункти, з якими всі згодні. І саме тому ці три пункти Україна буде виносити на саміт Швейцарії. Перший пункт – ядерна енергетична безпека. Другий пункт – продовольча безпека. Третій пункт – обмін всіх на всіх та повернення дітей, яких Росія незаконно вивезла на свою територію. Дійсно, з цими трьома пунктами погоджуються абсолютно всі, проте причина скорочення програми так званої формули Зеленського, вона полягає не в тому. Перше, вона полягає в тому, що сама формула Зеленського насправді є неадекватна за умови, якщо Україна не починає виробляти самостійно великої кількості озброєння, техніки та боєприпасів. І, ну, це про те, що в Україні є така потреба, насправді писали в свій час ще в кінці дві тисячі двадцять другого року генерали Залужний та Забродський в своїй статті, в своїй спільній статті. І це насправді інформація дуже важлива, вона була адресована як для Заходу, так і для України. Без наявності свого В П К, який забезпечує принаймні левову частку українських потреб, потреб Збройних сил України, Україна не може мати суб'єктності і, відповідно, зобов'язана дослуховуватися до того, що будуть казати різні держави. Далі, в рамках так званої формули миру Володимир Зеленський прагнув залучити якомога більше держав, і коли так уважно і вдумливо збоку це все спостерігати, то стає очевидно, що ну, це якась більше була піар-кампанія, тому що долучалися держави, які насправді не є нашими союзниками, які займають таку, назвемо так, дружньо помірковану позицію відносно тієї ж самої Московії, ну і відповідно очікувати від них чого-небудь хорошого для нас насправді, ну, Просто видавання бажаного за дійсне або одурювання лохоелекторату, назву це так. Воно просто завідомо не могло спрацювати. І от, власне, фактично в один день із заявою Володимира Зеленського про скорочення формули до трьох пунктів, тому що їх всі підтримують, виходить цікава стаття. Стаття виходить у виданні Bloomberg, видання глобалістичне і дуже-дуже знакове. І, власне, я думаю, що не просто так вона вийшла на Bloomberg, і я думаю, що це скорочення пунктів, воно цілком може бути пов'язане із приїздом Блінкена, що саме для цього і саме для того, щоб переконати і пояснити Зеленському, що хлопче, інакше ніяких результатів взагалі не буде, а ви тут так розпіарили цю дипломатичну ініціативу в формі саміта. І, власне, думаю, що саме тому Блумберг чекав цього моменту для того, щоб видати цю статтю саме зараз. Фактично, по суті, стаття говорить про здування саміту миру. Рейтинг саміту миру сильно падає, а для Зеленського це мало бути, ну, як пік, як його досягнення, адже стільки часу все вибудовували, рекламували, єдиний марафон там обіцяв і так далі. Знову ж таки, це відбувається під час наступу Московії. І якраз десь в районах саміту миру відбудеться вирівнювання по боєприпасах, ракетах, тобто чимала частина вже обіцяної допомоги, яка вже на даний час має передаватися, буде передана саме до того часу. Бразилія і Китай як два потужні гравці, регіональні лідери, а Китай – це взагалі світовий геополітичний лідер, виступають за участь Московії, без її участі, типу будь-які переговори не мають сенсу. Це дуже важливі сигнали, і ці сигнали перекрити не вдалося і зрештою було неможливо. Сі Цзіньпін, спілкуючись з Макроном, абсолютно чітко про це говорив. Взагалі окремим питанням, якщо ми говоримо про спілкування Сі Цзіньпіна і Макрона, окремим питанням є спілкування Макрона і Путіна, адже там навіть серед аудіозаписів, які в свій час публікувались, ну вони такі достатньо специфічні. Байден не поїде. Ну, про це ми також вчора аналізували. В нього збір коштів в Голлівуді за участі Джорджа Клуні і Джулії Робертс. Але я думаю і підозрюю, що питання не тільки в зборі коштів. Кошти він би міг зібрати. Питання в тому, що війна в Україні, вона як ключове, ключовий геополітичний виклик насправді. І здійснювати безрезультатні масштабні візити для президента Сполучених Штатів Америки в умовах, коли йде дуже жорстка передвиборча боротьба з попереднім президентом Дональдом Трампом, ну, це насправді було би мінусово, знову ж таки, результатів немає, і знову ж таки, теперішній стан фронту, теперішній рівень забезпечення України, теперішні дипломатичні зусилля України, це насправді в тому числі і прямий результат роботи Байдена. Тому Байдену немає що робити на цьому саміті, і знову ж таки, перед тим я цитував позицію Китаю і Бразилії, а це означає, що значна частина держав, принаймні тих, які тяжіють до БРІКС, вони будуть стояти приблизно на таких самих позиціях. Вимоги до Росії вивести свої війська не можуть бути втілені на фоні стабільних успіхів Московії на полі бою цього року. Путін наполягає, що переговори повинні враховувати реалії по факту, маючи на увазі окуповані райони. В цьому контексті потрібно згадати, що хтось там із високопосадовців кремлівських, я вже не пам'ятаю хто, сказав, що якби цілі С В О мають бути завершені. І це такий, так би мовити, натяк на оце антизаконне з точки зору міжнародного права приєднання українських територій, їхнє вписування в текст Конституції. Я думаю, що натяк полягав саме в цьому. Кілька союзників по Великій Сімці застерегли Зеленського не наполягати на проведенні саміту до того моменту, як вони отримують підтримку ключових сторін, передусім Китаю. А це цікавий сигнал. Це показник того, що якби Зеленський не слухався, Китай зайняв таку позицію, яку зайняв, і в результаті формула миру Зеленського здувається. Але знову ж таки, коли виходить така стаття з таким абзацом в виданні Bloomberg, то це якби вчергове хлопчику вказують на його місце. На превеликий жаль, для України це дуже-дуже мінусові речі. Ну, знову ж таки, всередині держави лад навести можемо тільки ми самі. Зеленський повинен приєднатися до лідерів Великої Сімки на їх червневій зустрічі в Італії якраз напередодні швейцарської зустрічі. По-моєму, саміт п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, а зустріч в Італії десь в десятих числах, чи тринадцятого, чи чотирнадцятого, Зеленський там зустрінеться з лідерами Великої Сімки. Але знову ж таки підозрюю, що Блінкен приїжджав в тому числі для уточнення тих всіх деталей. Просто і, ну, в тому числі це було одним із його завдань. Можливо, ближчим часом ми ще дізнаємось деякі деталі. Нездатність навести мости з такими країнами, як Бразилія, Індія та Південна Африка, стане ударом по дипломатичній кампанії Києва. А, ну, це насправді нічого неочікуваного не відбулося. Чому? Тому що а, це країни БРІКС, це країни, які спілкуються з Путіном, які заробляють разом з Путіном, і їм наплювати кроваві гроші, не кроваві гроші. В рамках геополітики вони шукають своєї максимальної вигоди.
І налагодити з ними відносини, щоб вони прийняли участь в формулі Зеленського, в якій мова йде про виведення всіх військ московських з України, було б в принципі неможливо, тому що вони входять в геополітичний блок, де Росія старається грати позицію номер два. І ініціатором створення БРІКС, одним із ініціаторів, Росія виступала з самого початку. І, власне, зараз БРІКС трансформується в таке, в таку собі структуру, лідером якої локомотивом буде Китай. Всі країни, крім Індії, в принципі, зверхність Китаю визнають, а Росія на чолі з Путіном стає таким собі квазівасалом Китаю. Приблизно такі обставини і, відповідно, ну, на завершення <laughs> в цій же статті Блумберг пише, що основна увага буде зосереджена на ядерній безпеці, експорті зерна, тобто продовольчій безпеці, та обміні полоненими. По суті, подає ту саму інформацію. Ось такі не надто веселі, але правдиві новини, і, в принципі, це було очікувано, що саме такі результати чи така безрезультативність буде внаслідок дій Володимира Зеленського з приводу реалізації, власне, його формули, так званої формули Зеленського. Причини цього лежать і в самому Зеленському, але в першу чергу навіть не в ньому, а в конкретній геополітичній, дипломатичній ситуації. І це є величезна проблема. Іншими можуть стати обставини тільки за умови, якщо Україна стане суб'єктом. А для того, щоб бути суб'єктом, ми повинні бути суверенними, ми повинні бути сильними. Володимир Зеленський зробив все, продовжуючи політику всіх без винятку попередніх президентів, для того, щоб ми були слабкими. Причому зараз ще й, окрім слабкості, відбувається ліквідація економічного базису держави через розпродаж української землі і надр. Вся сукупність цих умов, вони, в принципі, вже навіть не підводять, не говорять, а кричать для нас, українців, про національну катастрофу. Але навести лад всередині держави ми можемо тільки самі. І для цього ми маємо бути високоорганізовані, чого, на жаль, зараз ще немає. Ось такий мій коментар. Дякую всім за перегляд. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Якщо погоджуєтеся з усім написаним, виходьте з нами на зв'язок, будемо з вами організовуватися, гуртуватись для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.